Будь ласка.
Зараз камеру вимкну. Добрий день, шановні колеги. Так, зараз. Зараз на повний екран переведу. Так. Добрий день, шановні колеги. Вас вітає Марк Володимирович Дивинський, лікар-терапевт структурного підрозділу Запорізького ТОВ «Nephrocentr». Сьогодні доповідаю на тему гострий набряк легень у пацієнтів на гемодіалізі та алгоритм дії лікаря при цьому стані. Отже, спершу розпочнемо з причин. Ну, безсумнівно, в нас і може бути кардіогенний та некардіогенний набряки легень. З кардіогенним зазвичай зіштовхуються лікарі в стаціонарі, а некардіогенний же більше характерен якраз в нашому випадку, тому що він, ну, часто виникає на фоні ниркової недостатності, наприклад. От. Ось, якщо більш предметно розмовляти в нашій рутинній нефрологічній практиці, ну, найпоширенішою причиною набряку легень є, власне, підвищення гідростатичного тиску в легенях, тому що в наших пацієнтів, ну, постійно майже, є перевантаження позаклітинною рідиною. І так, ну, у багатьох пацієнтів є і дисфункція лівого шлуночка, тому що у багатьох великий стаж гіпертонічної хвороби, ми розуміємо, як це впливає на ліві відділи серця. От. Безсумнівно, інші причини можуть призводити до цього. Зараз я більш так покажу потім трошки більш предметно, які ще причини і як саме. От. Якщо брати до уваги два таких великих дослідження, от, які включають більше ніж тисячу сто пацієнтів, які перебувають на гемодіалізі, от, то основними причинами, як бачите, ну, от в п'ятдесяти відсотках випадків це були значний міждіалізний приріст ваги, так, тобто пацієнти багато набирають е, рідини, от, а також ну, не зовсім оптимальна суха вага, що от, в проміжку з двохтисячного року по дві тисячі сьомий, що зараз. От. А зараз от графічно, якщо посилатись на дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року, тут вибірка сто пацієнтів, тобто, як ви бачите, тридцять чотири відсотки випадків – це міждіалізний приріст ваги великий, да, тобто більше чотирьох відсотків. От. А, ну, неоптимально підібрана суха, також суха вага – це вісімнадцять відсотків, і той набряк легень, який відбувається при гіпертензивному кризі, так, ну, це також вісімнадцять відсотків, це основні причини. Частка набряку легень, що виникає внаслідок легеневих інфекцій, вона зменшилась.
Так. Щодо механізмів, що призводять до набряку легень, це безсумнівно трансудація бідної білками рідини в легеневий інтерстиціальний альвеолярний простір. От. Це при кардіогенному набряку, який більш характерний для стаціонару. От. І в нас також проникність легеневого ендотелію підвищується при некардіогенних причинах. От графічно зображено, при яких причинах, які відбуваються зсуви, тобто, ну, в нашому випадку з нирковою недостатністю, ендотеліальна проникність, вона збільшується суттєво. От, гідростатичний тиск збільшується, от, як ви бачите. Власне, так, ну, таким чином, завдяки таким механізмам у нас а, є це накопичення рідини, і внаслідок, власне, розвивається набряк легень. Саме в наших пацієнтів. Якщо занурюватись більше глибше в патофізіологію, то, от, як ви бачите, зниження регуляції транспортерів солоної води, натрій-калієвої АТФ-ази, аквапорину п'ять в легенях також вони, да, призводять до того, що накопичується рідина в легенях у хворих. От. Ну і теоретичні такі є моменти щодо запальних цитокінів, тому що ми розуміємо патофізіологічно, які в нас у пацієнтів є ну, особливості хронічної хвороби нирок, от, як вони проявляються на так. При хронічному, при гострому ураженні, от, які патологічні каскади відбуваються у даних пацієнтів. От. І отже, коли ми знаємо, що ну, п'ятдесят відсотків випадків це якби збільшений приріст ваги, от, більше ніж чотири відсотки, та не зовсім там оптимально підібрана вага, то ми розуміємо, у яких пацієнтів є якби високий ризик розвитку набряку легень. До речі, якщо повертатись до досліджень, тридцять шість відсотків випадків, якщо от брати там, там сто з дві тисячі, ну, з двотисячного по дві тисячі сьомий і в дві тисячі п'ятнадцятому році, що там, що там було по сто пацієнтів. тридцять шість відсотків випадків – це рецидиви набряку легень, тобто це повторюється, так? Отже, тому ми знаємо, у яких пацієнтів є підвищений ризик. От, і якщо нас там викликають до такого пацієнта, є прояви дихальної недостатності, то в першу чергу ми викликаємо інших лікарів, да, медсестер, для того, щоб нам, ну, допомогли в такому стані пацієнта, да, в цій ситуації, щоб допомогли. Самі ми з цією ситуацією ніяк не розбираємося. От. За необхідності так, не, ну, формуємо внутрішньовенний доступ. Ну, зазвичай це не потрібно, але в деяких випадках ну, може ну, доведеться таке зробити. От. Кисневий концентратор та індивідуальну маску ми пацієнту готуємо, так, тобто, щоб воно у нас поряд було. От. І, власне, після оцінки стану пацієнта, якби після верифікації, після того, як ми, ну, найбільш ймовірно, це набряк легень, ми безпосередньо починаємо пацієнта лікувати. Тобто, тобто зараз переходимо більше до, до обстеження. Що при обстеженні пацієнта аускультативно, ну, по-перше, ми якби і Візуально, навіть ще без аускультації, ми можемо почути дистантні хрипи у пацієнта, так? От. А йому буде важко знаходитися в горизонтальному положенні. А, то при обстеженні що ми можемо почути? Тріск, хрипи, крепітації. Так, ми можемо побачити у пацієнта набряки нижніх кінцівок, напруження яремних вен. От, у пацієнта може бути кашель продуктивний, з рожевою пінистою мокротою, з рожевою, ну, рідко, але таке також може бути. От, а, пітливість може бути у пацієнта, дискомфорт в грудях, да, такі стенокардитичні болі, важкість, от, а, зниження тиску, ми на це звертаємо увагу. От, і важливо, ми запитуємо пацієнта, да, що його турбує, для того, щоб оцінити здатність розмовляти повними реченнями, для того, щоб от подивитися, чи включаються допоміжні дихальні м'язи. Рахуємо там частоту дихальних рухів у пацієнта. От. І на цьому моменті обстеження ми якби робимо такий проміжний диференційний діагноз, да? От, ну, на основі там аускультативних методів. От, що, які причини мож, ну, могли от призвести, який зараз там стан більш ймовірний у цього пацієнта? Безсумнівно, без, ну, там, без рентгену, без більш, якби, ну, там, без інструментальних методів обстеження ми не зможемо точно верифікувати, який цей стан. Але якби бажано, да, то есть, в яку сторону більше, що могло призвести саме. Тому що і при пневмонії може розвинутись, наприклад, легені, і ці проблеми, які, да, от, ну, з проникністю, при оцих всіх станах можуть бути у нас такі проблеми у хворого, тому намагаємося віддиференціювати. От. Власне, потім після обстеження, коли ймовірність набряку легень у нас, ну, дуже висока, да, от ми розуміємо, все, це найбільш ймовірно набряк легень. А яка мета надання допомоги? Безсумнівно, ми знижимо прояви дихальної недостатності та цього ускладненого дихання, яке хворий, ну, відчуває. Перфузія органів, особливо головного мозку, у нас, ну, на першому місці, адекватно оксиген, оксигенуємо хворого, от, і намагаємось знизити після навантаження та посилити переднавантаження. Яким чином? Зараз е, загалом, тобто, е, переходячи вже е, безпосередньо до втручань та лікування хворого, ми готуємо ручний дефібрилятор, щоб поруч він був, це згідно протоколів. От, це дуже важливо надати пацієнту комфортне положення в ліжку, щоб він не знаходився горизонтально. Ну, він і, і не буде, але так. От. А, значить, постійно моніторуємо артеріальний тиск, сатурацію кисню, так? От, а, і Е К Г. Нам дуже важливо, щоб, власне, те, що ми казали при диференціації, щоб побачити, можливо, у нас тут є Дійсно, інфаркт. От. Які цільові значення по сатурації? дев'яносто чотири дев'яносто вісім, підбираємо таку швидкість потоку, щоб досягати цих значень. От. А щодо ультрафільтрацій, багато де, ну, якби в протоколах, особливо якщо ми бачимо, ну, тобто об'єктивно є прояви гіпергідратації, безсумнівно, ми продовжуємо процедуру гемодіалізу, щоб збільшити об'єм, який ми знімаємо, щоб швидкість збільшити. Так? І, звичайно, ми перевіряємо після кожного втручання, після кожного, ну, там, руху з пацієнтом, все, що ми робимо, ми одразу це контролюємо аускультативно. От. І, власне, медикаментозна така підтримка терапія в залежності від рівня артеріального тиску. Якщо артеріальний тиск систолічний в цьому випадку, да, більше, ніж сто десять, ми використовуємо нітрати. От. Нітрати використовуються в таких дозах. Можна сублінгвально, да, нуль чотири кожні п'ять хвилин до трьох доз. От. Або, це перша лінія, зараз я більш так предметно покажу, нітрогліцерин внутрішньовенною інфузією. От. Якщо ми маємо набряк легень, що розвинувся на фоні е, гіпертонічного кризу, ну, безсумнівно, це використання бензогексонів внутрішньовенно. Там ще інші способи введення представлені, в деяких випадках також, ну, можна використати такі методи, якщо там пацієнт у нас, от, наприклад, ну, пацієнт, в нього не завжди може розвинутися набряк легень безпосередньо там на процедурі. Є в нас ситуація, і про внутрішньовенний доступ також ну, така ж ситуація, що нам може знадобитися він. От. Так, тут, власне, по нітратам, тут представлені дози, в залежності від того, яка це форма, да, таблетований чи спрей. От. І все ж таки, першою лінією лікування, якщо у нас тиск більш систолічний більше, ніж сто десять, ми використовуємо гліцерил-тринітрат, ну, як внутрішньовенну інфузію. От. Дози представлені, максимальні дози також. І все ж таки краще використовувати його, ну, і титрувати, от, е, там, при тиску, ну, сто шістдесят, да, ми можемо такі дози використовувати. От, але а, якщо ми кажемо про тиск в проміжку від ста десяти до ста шістдесяти, ну, дози будуть трошки менше, тому що ми боїмося потенційного вираженого зниження тиску. Так? А, чому? По нітратам є от такі особливості щодо їх використання, тому що деякі пацієнти у нас, ну, через легеневу гіпертензію приймають препарати, як силденафіл, варденафіл. От. Тому це потенційно може викликати ще більше зниження тиску. От.
З обережністю, тобто менші дози треба використовувати нітратів. От. Ну і також інші препарати, які використовуються при легеневій гіпертензії, також з обережністю або взагалі уникати от, в такому випадку. От. Щодо нітратів далі, щодо особливості використання їх. А, обережно ми їх використовуємо, якщо ми бачимо, за даними Е К Г, ознаки інфаркту міокарда нижньої стінки. Так? От, тому що, ну, взагалі такі пацієнти потребують попереднього навантаження правого шлуночка адекватного. От, ну, це таке дуже дискутабельне таке питання, але, ну, в цьому випадку обережно треба з нітропрепаратами. Там мінімальні дози, ну, дивимося на клінічний ефект, от, постійно контролюємо артеріальний тиск пацієнта. От, чому? Тому що е, гліцерилотринітрат, цей стандартний, він знижує наповнення лівого шлуночка завдяки венозній дилатації. От. Так, він знижує системне постнавантаження, але в випадку, от якщо ми про інфаркт кажемо, ну, от, може так. Якщо ж е, випадок у нас систолічний тиск менше ніж вісімдесят п'ять, деякі автори указують менше ніж дев'яносто, ми використовуємо ті інотропні агенти, які у нас є в наявності. От у нас в цій ситуації, коли набряк легень розвинувся, буде поруч анестезіолог, тому ми зможемо під контролем тиску використовувати такі препарати, як норадреналін, дози указані, от, під контролем тиску, так ми титруємо цю дозу, от, і дофамін. Зазвичай, ну, по протоколам там від трьох починаючи, але от як ви бачите, альфа-міметичний ефект і пресорний, він досягається саме на такій дозі. Знову ж таки, під контролем тиску використовуємо ці препарати, враховуючи те, що там добутаміну у нас немає, от, норадреналін все ж таки на першому місці йде, як інотропний агент в цьому випадку. Так. Якщо ж, якщо ж у нас неефективні наші заходи, тобто прогресує дихальна недостатність, ну, дуже низька сатурація, якби симптоматика наростає. От. Або якщо ми хворого стабілізували, все ж таки, так? Ну, тобто зменшились хрипи, зменшились прояви дихальної недостатності, ми що в тому, що в тому випадку його транспортуємо реанімаційною бригадою до відділення, де йому будуть надавати інтенсивну терапію, тому що там його зможуть дообстежити, тобто точно вже верифікувати, яка причина. І, власне, тоді ну, ту специфічну терапію надати, яка необхідна в цьому випадку. Чи це інфаркт, чи це пневмонія, чи інші причини, які призвели, так? От, до цього набряку легень. А після, після випадку, після такого епізоду, от, ми пам'ятаємо, що, да, що кожен третій пацієнт із, з тих досліджень, які я приводив, це рецидив набряку легень. Тому після того, як у пацієнта стався такий епізод, ми повинні з ними, якби, щодо дотримання питного режиму, щодо того, тої того об'єму рідини, який ми дозволили йому вживати. От ми повинні це проговорити, щоб він рахував всю рідину, так? От. А щодо обмеження вживання натрію, ми пам'ятаємо, які причини, так, значний приріст ваги – це найбільша причина, найчастіша причина розвитку набряку легень у наших безпосередньо хворих. Тому обмеження вживання натрію також це, ну, це принципово важливо. От. Щодо прийому антигіпертензивних, ну, ми розуміємо чудово, ми якби не можемо людину примусити, але ми проговорюємо з ним так, щоб ми, ну, наші цільові значення, щоб нам намагаємося підтримувати разом так з ним. От, а знову ж таки, якщо ми бачимо, що у пацієнта часто є оце збільшення ваги, більше на чотири відсотки від оптимального, також ми розуміємо, що це от, якби такий фактор ризику, потенційно в цього пацієнта може розвинутись цей набряк легень. Якщо ми бачимо, що в нього з'являються набряки, так, також це якби от пацієнт знаходиться в такій зоні ризику щодо розвитку набряку легень. От. Так, ну, на цьому слайді я представив ті, власне, ресурси, які я використовував. От. І в цілому це все. Я надам зараз ще протокол покроковий окремо файлом до чату. І на цьому все. Дякую за увагу, колеги.
Дякую за конструктивну і змістовну доповідь. Колеги, питання, будь ласка.
Дякую, все зрозуміло було поетапно. Дякую.
Дякую вам, Марк Володимирович. А ще запитання, я не бачив там вас, може, я пропустив. В мене було, в нас, в нас в центрі було декілька випадків набряку легень при порушенні серцевого ритму без інфаркту.
Ну, бачите, от в тих дослідженнях, які я приводив, я зараз можу показати, які там були причини. От, ну, як бачите, в цих дослідженнях, ну, в цілому ішемічна хвороба серця була. А так, а щодо на фоні порушення ритму, ні, таких не приводили даних. Тому тут важко сказати. Ну, безсумнівно, ми якби основну причину повинні лікувати, використовуючи ті протоколи, ті накази, які там по інфаркту, по пневмонії, окремо там по аритмії.
Так, так буває.
Тому, ну, в даних дослідженнях не, не було це причиною. Тому трошки.
У мене є питання до всіх, в кого є препарат бензогексоній, це перше, хто його використовував і не почув про ізольовану ультрафільтрацію.
Угу.
Препарат бензогексоній не є препаратом вибору при гострого набряку легень та при зниженні тиску, особливо у діалізних пацієнтів. Дякую.
Ну, однак,
Препарат є. Є і використовується, чудово використовується.
Ну, це сміла заява.
Це і кажу, що це важко, бензогексоній.
Ще питання?
Він не має ні в якому протоколі, він приводить до інсультів дуже великих і не є препаратом вибору, коли є тахібен чи ебрантіл.
Так, в мене питання щодо сечогінних засобів. Ви нічого не сказали, чи застосовуються вони е, у пацієнтів е, з, зі збереженою залишковою функцією нирок, і принаймні як про профілактика, да, для рецидивів, чи взагалі є якісь дані з цього приводу?
Ну, тут в загальній популяції так, тому що ці всі, е, якби, по- ну, ресурси, так.
Ну, це зрозуміло, а саме в діалізі.
Ну, ми, ми не, не використовуємо, тільки, ну, ну ні, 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 ми не використовуємо діуретичні засоби в таких випадках, хоча, ну, я вважаю, що мінімальні дози, так, е, може, й доцільно було би, але, ну, якщо, наприклад, ну, у пацієнтів знижені білки, чи буде той діуретик працювати, тобто, враховуючи його механізм дії, ну, важко сказати, чи спрацює він. Тому в тих пацієнтів, які, якби, ну, я зіштовхувався, у них або, якби, дуже знижений об'єм сечі, або анурія. Тому, ну, безсумнівно, ми не використовуємо діуретики у них, от, в таких пацієнтів.
Невелике уточнення, як ще лікар-анестезіологів, діуретичні препарати використовуються у пацієнтів, у яких є від олігоанурії і діурез більше чотирьохсот мілілітрів на добу. Тому ми можемо використовувати в дуже великих дозах. Це приблизно той же торасемід, близько двісті міліграм на добу. І воно спрацьовує інколи. Якщо анурія, то, звісно, не використовуємо. Якщо більше чотирьохсот мілілітрів на добу, то діуретики ми використовуємо.
Ні. Ну, В'ячеслав Володимирович, тут же мова йде не про рутинне використання діуретиків, а про гострий стан.
Ну, звичайно.
У нас є ізольована ультрафільтрація, яку ми маємо право використовувати.
Так, так, перше, що ми, да, робимо при е, ізольовану ультрафільтрацію.
Можемо ізольовану У Ф.
Так, незалежно від того, які причини е, набряку легень.
Ну, щодо ультрафільтрації.
Ми ж всі розуміємо, що у нас є два шляхи, щоб позбавити пацієнта від набряку легень. Це позитивний тиск інтраальвеолярний, досягається е, НІВЛ до, е, або інтубації е, пацієнта, або не, е, неінвазивне, тобто СІПАП-масочка, і робимо позитивний тиск інтраальвеолярний, щоб рідину внутрісудинно перемести, або зменшити е, циркулюючий об'єм, тобто зробити швиденьку ультрафільтрацію. Так, нитрати, так, це все е, впливає на те, що стало причиною е, лікування набряку легень, або швидко врятує пацієнта, це, от, це ізольована ультрафільтрація, препарати нитрати та позитивний тиск інтраальвеолярний.
Ну, щодо фільтрації, так, я указував щодо збільшення об'ємів, тому що ну, на, це ж на процедурі, якщо відбувається, то так, ми подовжуємо час, збільшуємо об'єми, збільшується швидкість, звичайно.
Так, так.
Згоден зо всіма, а ще з приводу спирту. Таке питання, хтось використовує чи ні? Наприклад, ну, я знаю, що нема, але ж ми можемо це робити чи ні?
Нема в протоколу зараз, Вячеслав Володимирович, не кажіть дурниці.
Навіть через масочку. Ну, воно ж допомагає, як я не...
Лі, лікарю, лікарю, що він не хвилювався і надавав адекватну допомогу, можна використовувати, використовувати.
Добре.
Ну, так, а враховуючи, що в ресурсах цього не указано, то да, да. Бо ніде в наказах нема такої інформації.
Так. Колеги, е, дякую ще раз за, на мій погляд, дуже змістовну е, лекцію. Е, В мене е, декілька прикінцевих е, положень, скажімо так. Перше, на що я хочу звернути увагу, колеги, будь ласка, якщо ви міняєте тему доповідь, е, будь ласка, це не, ну, це можливо абсолютно, багато є причин для цього, але, будь ласка, повідомляйте мене, тому що, наприклад, тестування я приготувала сьогодні за темою мієломна хвороба. Е, Прошу просто попереджати, що буде змінено тему. Я, звичайно, питання зроблю, ну, десь через годинку завантажу. Це перше таке е, коментар. І другий. Будь ласка, е, приймайте участь в тестуванні, тому що на зараз я проаналізувала е, нашу активність щодо доповідей і тестів за минулий квартал, і результати отримала невтішні, тому що багато лікарів ігнорують, наприклад, тестування або відносяться до цього тяп-ляп. Е, Як результат, ми маємо, е, ну, тобто враховується кожна правильна відповідь, ви це маєте розуміти. Тому, будь ласка, е, звертайте на це увагу і не ігноруйте е, тестування хоча б в наступному кварталі, щоб трошки вирівняти бали. Тому що ви отримуєте ноль не, не тому, що ви, вибачте, дурні, а тому, що ви просто це не робите. Ну, на, я думаю, що всі знають, е, кого це стосується. Якщо, колеги, якщо у вас нема за- е, зауважень, питань, коментарів, будь ласка, ми можемо на цьому завершити.
Є питання щодо цього, щодо тестування? Немає. Добре, я всім дякую, особливо Запорізькому центру. І до, до, до зустрічі, до побачення, гарного дня всім.
Дякуємо, дякую, Марк Володимирович. До побачення.
Дякую. Всім до побачення.
До побачення.